А як звати цей вулкан?
Ой, ти знаєш, він не вимовляється.
Да.
Знаєш, то, що світло, сонце було, правда?
Ага.
Воно якраз створило таку гарну локацію для її фото. А так якби було пасмурно, дощливо, ну, воно би не вразило, знаєш.
Да, Ага.
Сонце, воно ще виділяє серотонін. Люди довольні. Оце бачиш, це плюс їхати першими, правда? Що ми щось бачимо.
А що?
Ну, бо ми щось бачимо, можемо зупинитися, сфотографуватися, там то коники, то слухай, то якась локація, то якісь ще якісь речі.
Ага, то.
Найтяжче їхати задньому, щоб ви знали. Йти задньому найтяжче.
Так ми що, зразу заїдемо на заправку?
На заправку, а потім будемо дивитися, де ми будемо їхати далі. Оце, до речі, зніму відео такий вулкан, звісно, його не видно. Тут, мабуть, красиво. Озеро мало би бути. Навколо бачу якісь двори.
Може, ми може, ми сьогодні ще там покупалися в гейзері тому.
Прошу.
Нормально.